Поспала трохи? Ліпше би не спала.
Ліпше би не лягала.
Угу.
Ліпше би не лягала, бо таке відчуття, що... Але їсти приготувала, все зробила. І тако думаю, полежу 5 хвилин.
Угу.
І тут чуть так телефон наярює, ну так визвонює, я дивлюся. Наталка, тьотя. Аля, що? Ти будеш на новій пошті? Так.
А що вона хоче?
А коли? Посилку їй забрати.
Угу.
А я кажу, що то вже горить чи що? Вона каже, та, якщо можеш, бо вона сьогодні йде десь на день народження, чи та й таки не поняла.
А що то? Що то має бути?
Знаєш, після роботи. Що?
А що за посилка?
А я звідки знаю? Каже, їдь на нову пошту забери посилку.
Та їду.
Та їдемо, а що в мене вибір є? Що? Я ж так.
Спала, розбудила тебе, я бідненька.
Я вже так, мені здається, отак довольна.
Я тому і до хати не заходив, бо я сам так би приліг і все виробився.
Добре. Але ти вже всю роботу зробив, правда? Та ти молодець, що тут сказати.
Їдемо.
Я вже тепер більше вільного часу маю, коли ти є.
Ну.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Де чути за кльов? Я тобі серйозно.
Ну, а як?
Видно, що директор вже на місці, вже благословляє, що має бути.
Ну, ні. Ну, там ми от ляса точно трохи.
А що? <laughs> Що має бути?
Каву треба було принести тьоці.
А посилка має.
В машині, я не знаю, що ти замовила, воно таке тяжелезне, як не знати що.
Я на день народження йду, мені треба. Мені треба.
То йди, забирай з машини, я
Та йди забирай.
А тьоці каву чому здесь не принесли?
тобі. А що в тебе в магазині кава?
Ну, та ти треба було якоїсь смачнішої принести.
Та курва, та вона і я ти.
За гроші, а не за дурно.
Та я тобі виручку дам, а коли то то, а коли то то?
Та ой, ще одна прийшла.
А ви маєте, до речі, каву в хаті?
Коли то то я. Ні, треба.
Ні, а вона є.
Видиш, я тобі приїхала виручку дам.
Та тут ще.
Якраз дві є.
Курва, з Данилишиних на поле.
Та йой-йой-йой.
Ти би так раді виручки їхав.
Та то ще. Угу.
Видиш, по дві беру.
Та то оптом.
Я не знаю, чи то нині така погода, кавалерка, чи що. Оксана каже, таке саме, каву п'є, голова болить, якась не своя.
Я пила каву.
Всі люди ті сонні мухи, бо жарко дуже сильно, знаєте. Але я вам скажу, годинку поспала, вирівнялося все на світі. Але вже до Віталіка кажу, ми ще до хати зайшли годинку би так. А він каже, ні, ні, бо я купу роботи маю, нічого не зроблю. А я кажу, ну то вже, знаєте, Віталіка, слухай, приніс Віталік.
Ну, та то мені приніс.
Ну ти що, а хто забрав?
А ти чого тримаєш?
А хто забрав?
Починається.
Я вже навіть надрізала і подивилася, що там є, бо мені любопитно було.
Починається. Ну, я знала, що таке буде.
Тепер во. Ти знала, що таке буде?
Так.
Вже всі взяла до роботи?
Взяла.
Постирала там і то, і тут.
Ну, то як то треба? Треба, то треба.
Сон тебе не береться, так?
Чуєш, хтось і не прийде і ніц не зробить, а хтось і на мій.
Та, ну та, то всі не зробить.
Боже, я такий цей зварила смачний плов.
Плов? Угу. Я потім прийду його з'їм.
Угу.
Половину точно.
Половину точно?
Так.
Щось мені мало віриться, ну але завтра на сніданок вівсянка.
Чесно? О, супер, нарешті.
Але Ой, точно, знаєш що, я зараз тебе не буде, а я зараз вдінуся і піду на Стебницьке кольцо.
Боже, 3 дня прошу, то зроби вівсянки, зроби вівсянки. Полуниці візьмеш, так?
Так.
О, і цих, і цих горошків маленьких, як, ну, великих, як вони?
Взагалі фрукти якісь.
А, черешні, черешні.
Горошки великі, це черешня. Взагалі-то я думала лохина, але ти лохину так не любиш.
Ні, черешні більше.
Він, кавалерка, лохину не любить, що правда, то правда. Ну, але не любить, то не любить, просити не буде.
Угу.
Хоча вчора щось дзьобав там. Але вчора була, вона, бачиш, на сонці вона тече. Знаєш що, ми як приїдемо в Закарпаття, я зроблю вареники з чорницею.
Ага.
Давай сьогодні, може, зробимо.
Та ні, сьогодні ні.
Ага, сьогодні. Ясно. Я так і знала, що ти так скажеш. Ти знаєш? Я точно, я так і знала.
Та добре, прибирай, я пішов.
Ти так скажеш. Давай. Робите, так? Так. То смачно, як завжди. Почекай, та ми почекаємо, ми не гонорові, ми час маємо. Ми ж ніде не робимо, так? Що, а що? Ви знаєте, кавалерка, бути на Данилишиних і не зайти в свій улюблений магазин до улюблених продавців, то не я є. Ні, пані Лесь? Ну, бачите? Все.
Ти кави, кави, кави.
Так, кава, молоко, все стабільно, все книжка пише. Тут дуже привітні продавці, ви знаєте, кавалерка. Бо я би сюди не ходила, якби були непривітні. Дивіться, скільки бомбіків є. Та тут є всього. Дивіться, дивіться. Подивіться, скільки тут всього смакоти. Ковбаса є, та все є. Сир, йогурт, ого, так всього багато, ніфіга собі.
А, ні.
Я сама в шоці.
Крамниці?
Крамниця, як ви си гадали. А, то такі справи. Роблю закупи і йду ще на Данилишиних, бо, знаєте, Віталік приїхав, і я вже не мала часу туди зайти, але вже йду. А Максима тепер на Векторі два рази зустріла. Другий раз аж хапала за руку, але він біжить до мене зразу. Та дитина любима, то і любима. Одним словом, треба всі розрахувати, кавалерка. Мамі, Анічка, передаю тобі щирі-щирі вітання. Бо прийшла Настя і каже, мама вітання передавала.
Та ти що?
Мамі теж щирі вітання.
Настя, я тебе вчора зняв, а люди пишуть, що ти соромишся, на що я тебе знімаю.
То
Я ж тебе питав, чи ти соромишся, чи ні.
Вона, я вам скажу тако, вона якби тут була постійно, вона би ся не соромила, правда, Настя? А так як Настя дуже рідко тут, а була ще маленькою в нас, ну то ясно, що соромиться. До речі, кавалерка, хто не знає, то є Сергія хресної мами донечка. Покажи Настю.
Та я вже показував, Настя.
Ще раз. Це є Настя, це є Сергія хресної мами, така донечка, внучка.
Внучка. Ти, донечка.
Та, внучка.
То що Аня мені <laughs> хресна мама?
А ти знаєш, що Аня вчилася з Віталіком в одному класі?
Знаю.
Ну, я не знала, він мені сказав. В одному класі.
Я знаю, то тітя Аня мені казала.
Так?
Ну.
Так, так що ще прийшла вона Данилишна. Правда, вони мене довго чекали, але я кажу, люблячу сестру можна і вічність чекати. То таке діло. <laughs> Сергій вже злий, стояв на дворі і мені показує. А я ще йду в магазин.
Або то саме більше, саме гірше то, що ти кажеш, я вже во-во-во виходжу, во-во-во-во-во. А нам з Аркадію інгаляції закінчилися, в вуха пухнуть, а тут в магазині ніде нема, думаю, то ти купиш вже.
Ні. То саме гірше. Але саме головне, що я виходжу, йду в магазин, а він каже, та ти казала, що ти з магазину. Я кажу, там кави не було. Знаєте, вийшла з ситуації, пішла в магазин, купила ще їм каву
Мгм.
В рукавичцях вже немає, да.
і думаю, йду до хати. Немає.
Та, сказали, що все.
Зняли.
Може, то Свята сказала, що ми її не замахували, що вона купила. Я собі думаю, що може бути так.
Може, а ти знаєш, вона може.
Свята може таке придумати.
Вона таке може. Диви, я якби знала, що Настя, я би нині Моніку забрала.
А тебе чимось гостити?
Я не хочу, та ти вже три рази це питаєш.
Що? Може, просто в чоло дати це все?
Я можу, ти знаєш, що мале гімно завело?
Чоло теж не хоче. Чоло теж не хоче, так?
Ні, не хочу.
То кажуть, що корисно в чоло разок діставати на тиждень, аби кров файно циркулювала.
А я знаю, що хлоп, як жінка рано встає, треба хлопові зразу наваляти профілактики, щоб всі не скурвив до кінця дня, знаєш.
А, я тебе прошу.
Треба завжди по шиї, і потім, щоб він цілий день думав, за що він хапнув, знаєш.
Ну так такий хлоп втікне скоро.
Ні, як файна жінка, від файної жінки ніколи хлоп не втік.
Та. А от якраз практика життя показує так, що від доброї жінки якраз і тікає хлоп. А от від такого потирача, яке попало, то сидить.
Таке їсти не робить, ніц не готує, ке, най буде, най, ну.
Та, ну і не мордується, тяне ту лямку та й тяне.
Ти знаєш, отут я з тобою права.
І не жаліється.
То може і права.
Ну, бач.
Та добре, давай.
Згідна, а не права, що ти?
Згідна, все, давай я йду. Нема чого.
Куди? Все? Аркадія, ну зроби моїй сестрі каву, бігом.
Люби.
Та вона нікого.
Знаєте, кавалерка, яка година? А ми тільки прийшли додому. Віталік іде вечеряти.
Угу.
Ну і горошки там. Я вже їх помила.
Дякую.
Але такі смачні ось ці черешні, капець. Я прийшла і кажу, дайте мені такі смачні черешні. А вони мене перепитали, черешні чи вишні? Вже вишні є, до речі.
Та?
Ти любиш вишні?
То таке, не так, як черешня.
Так. Так що, кавалерка, зараз миємося, лягаємо спати, а завтра треба пакувати чемодан, забирати Моніку.
Ну, Моніку забрати.
Завтра товар приїжджає новий, рушники, кухонні, банні, обличчя. Одним словом, роботи хватає. І як завжди хочемо швидше лягти спати, але нам то ніколи не вдається, правда?
Ну, так.
Ніколи. І в хаті, до речі, в нас не є жарко. От порівняно, який сьогодні день був, то сьогодні в хаті взагалі шикарно. Так що, Віталік, сідай, смачно.
Боже, та ходи вже, що ти вже там робиш?
Я ще не випила алоє.
Алоє?
Так. Ти знаєш, Та все, вже закінчується, мені в дорогу.
Там ще є?
Але я замовила, то завтра маю забрати.
Ага.
Бо післязавтра рано виїжджаю. Така класна, Віталік, штука.
Ну так.
Я тако трошки більше дам. Так люблю. Третя банка.
Правильно.
Та серйозно, третя банка. Але супер.
Пити пішли.
Так що, кавалерочка, аж тепер всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Угу.
І вже зустрінемось завтра. Подивіться, як я Віталіку холодильник забила, що мене не буде. Покажи. Ковбаси, крила, дві банки, молоко, яйця тут, яйця там, тунець. Та то їсти є що.
Угу.
Морозилка так само, млинці маєш, сирники, риба.
Угу.
Гуляти і гуляти. Так що всім на добраніч, кавалерочка, а ми спати.